Привіт! Поговорю сьогодні не про успіх, а про щастя, яке не планувалося. Я мала провести тренінг в горах. Все було готове. Місце, локація, програма, квитки, настрій. А потім троє з чотирьох захворіли. Одна лише учасниця лишилась. Я розгубилася, що робить? Хотіла все скасувати. Мене вже незрозумілі емоції захоплю... заполонили. І навіть подумала, може, вересневе вже не варто його проводити, хоча вже частина групи набрана. І моя дитина дивиться на мене і каже: "Мамо, та ти ж чудово, ти будеш з нами. Чудово, що тренінг скасувався". Чому так сказала моя дитина? Бо я мама, яка викладає в університеті, проводить психологічні сесії, керує арт-студією, малює, мама художник, мама веде соціальні проєкти і не завжди встигає просто бути з тим, кого любить. І тренінг відбувся в горах. Скоріше не тренінг, а діалогічне спілкування від серця до серця з однією учасницею, з дітьми, які сміялися. Ця учасниця також взяла свого сина з тишею, яка лікувала, живим діалогом, в якому не треба було грати ролі, з чесністю, в якій розчинився мій виснажливий контроль. Все встигнути, все зробити, і як білка колись, в колесі, чотирма лапами на місці. І я зрозуміла, що... А зрозуміла, знаєте, коли? Коли я сиділа на верхівці гори і зустрічала захід сонця на самій-самій верхівці Маковиці. Я сиділа дві години і дивилася, як сідає сонечко. І я зрозуміла, що Бог скасовує плани, щоб подарувати справжнє. Неуспішний успіх? Можливо. Але це був успіх душі. Це була моя пауза. Це було моє перезавантаження, моя діалогічність із собою, з дітьми, з іншою жінкою, яка теж шукала глибину. Для психологів і тих, хто просто тримає фасад успішного успіху, я скажу те: не бійтеся змін, не бійтеся показати, які ви є насправді. Бо саме тоді з'являється щось більше, ніж перемога. З'являється зцілення.